Це шостий буксир власного флоту компанії «Нібулон» і другий, побудований на його власному заводі. До речі, завод працює у дві зміни, адже у виробничому плані будівництво тридцяти п'яти суден.
Наш президент Петр Алексеевич Порошенко был у нас на торжественном спуске этого буксира двадцать второго августа. И меньше чем за два месяца мы полностью выполнили все достроечные работы и, можно сказать, выполнили работы под ключ по вводу в эксплуатацию этого буксира.
Особливість буксира в тому, що він здатен проходити під усіма мостами на Дніпрі та Дунаю завдяки рухомій рубці, котру можна опустити до рівня палуби.
Этот буксир соответствует всем мировым стандартам. Здесь стоят э, винтовые рулевые колонки, которые вращаются на триста шестьдесят градусов. Это очень маневренный и современный пароход, который выполняет функции по буксировке и также толканию. Может осуществлять рейсы по реке Днепр, реке Дунай и также Черному, Азовскому морях.
Візит патріарха – знаменна подія для керівників та всього колективу «Нібулона». Для високоповажного гостя, як для священнослужителя і громадянина, сьогоднішнє дійство також дуже важливе.
Це символічна подія має велике значення для нашої української незалежної держави. Має значення те, що Україна як держава відроджується, і ви є учасниками відродження нашої української промисловості.
Здоров'я тим, хто сьогодні робить суднобудування, здоров'я тим рукам, які вирощують хліб, здоров'я і щастя тим людям, які сьогодні роблять наш Миколаїв сильним, непереможним і ефективним.
Сегодня мы находимся на территории завода, который изменился всего лишь за год. Многие помнят, как выглядел завод год назад. Нам говорили, невозможно строить корабли, рынок фрахта упал. Нельзя, мы не сможем конкурировать с китайцами. Мы доказали, что мы можем конкурировать.
Керівники компанії «Нібулон», батько і син, отримали нагороди з рук патріарха. Олексій Вадатурський за заслуги перед церквою та активну громадянську позицію – орден Христа Спасителя. Андрій Вадатурський за заслуги з відродження духовності в Україні – орден Юрія Переможця. У своїй промові патріарх Філарет висловив впевненість у тому, що Україна обов'язково вистоїть у цій неоголошеній війні, розв'язаній тими, хто називався нашими братами.
Ми стоїмо на шляху правди, А якщо ми стоїмо на шляху правди, то з нами майже весь світ. А головне, з нами Бог. А там, де Бог, там завжди перемога.
Федір Бондар, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.